Ціни на продукти в Україні знову поповзли вгору. Найбільше здорожчали яйця на 77%, м'ясо, зокрема курятина, додало в ціні понад 35%, яблука подорожчали більш ніж удвічі. Також зросли ціни на крупи, молочні продукти та хліб. Водночас здешевшала капуста на 40% та буряк на 13%. Трохи подешевшав і цукор. Василь Фурман, член Ради НБУ, доктор економічних наук. З нами на прямому зв'язку. Пане Фурман, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! А з чим ви пов'язуєте ось це зростання цін на продукти? Час врожаю нібито мало дешевшить?
Дивіться, продукти дійсно, якщо ми говоримо про інфляцію, то інфляція у нас за оцінками Державної служби статистики в серпні складає 13,2%. Нагадаю, що інфляція, наприклад, ще у травні складала близько 16%. Це річна інфляція, тобто порівнюються ціни, наприклад, там серпня цього року з цінами серпня минулого року. І споживчий кошик, на підставі якого порівнюються ціни, там входить дуже-дуже багато груп різних товарів та послуг, більше ніж 360. І зрозуміло, що по деяким товарам йде значне зростання, особливо те, що ви зараз говорили, там, ну, наприклад, ті ж самі яйця чи овочі, хоча вони дуже волатильні в цінах, і треба сказати про те, що ви кажете, такі причини зростання, наприклад, ну, на продукти. Тобто, з одного боку, це минулий рік, наприклад, в минулому році був неурожай, і там відбулося значне зростання. Якщо ми говоримо вже про цей рік, то, наприклад, так само весна була достатньо холодна, і вона заморозки негативно вплинули на, ну, скажімо так, на поставку багатьох продуктів на ринки, на прилавки. Потім також треба говорити про те, що війна і її наслідки постійно впливають негативно на зростання цін, тому що ворог постійно обстрілює Україну, нищить економічний потенціал нашої держави. Простими словами, економічний потенціал – це українські підприємства, які можуть виробляти продукцію. Зрозуміло, що якщо підприємство знищено, воно не поставляє продукцію. Таким чином, продукції менше, ціна може зростати. Також такий фактор, який впливає сьогодні на зростання цін, це дефіцит робочої сили. Незважаючи на те, що з одного боку він в цьому році менший, ніж в минулому році, але в будь-якому випадку це призводить до зростання заробітних плат. Ну, наприклад, там по минулому році середня заробітна плата в Україні там зросла на 23%. Якщо ми говоримо про прогнози на цей рік, то вона також планово зросте, здається, там на близько 17%, тобто, ну, достатнє зростання. Також ще, можливо, інші фактори, але надзвичайно є важливим при інфляції, при зростанні цін, щоб вони все-таки інфляція зменшилася. Ми можемо спостерігати протягом останніх місяців такий стійкий дезінфляційний тренд, тобто коли інфляція зменшується. Ще раз нагадаю ще раз, травень 16%, Наприклад, там в липні було 14,2, в серпні вже 13,2, і за прогнозами Національного банку України на кінець цього року інфляція буде однознакова, тобто менше ніж 10%. Тобто це будуть порівнюватися ціни цього грудня цього року з цінами грудня минулого року.
Як дати раду при цьому ось тому дірку фінансування України, який побачив МВФ? Як ви взагалі, я знаю, що ви завжди оптимістично налаштовані, але якщо ось закрити цей дефіцит не вдаватиметься, які джерела латання дірок ви бачите?
Це важливе запитання, дуже дякую за нього. І незважаючи, як ви кажете, на мій оптимізм, але я можу також базуватися на більше ніж 3,5 років Великої війни. І якщо ми говоримо, наприклад, там про 24-й рік, 23-й рік, 25-й рік, до речі, також дуже важливо, ми бачимо, що у нас так чи інакше зазвичай виникали проблеми з фінансуванням дефіциту державного бюджету, або ми часто, коли робили ті чи інші прогнози, ми говорили про величину та ритмічність надходження зовнішньої міжнародної фінансової допомоги, що було характерно, до речі, в минулому році. Тобто ритмічність була так собі, але ми планували там, що отримаємо близько 42 мільярдів, це про минулий рік, тобто ми їх отримали. В цьому році, наприклад, ритмічність набагато є вищою, вона краща і величина також краща, тобто планово, прогнозно в цьому році ми отримаємо 54 мільярди доларів міжнародне фінансування. Частина коштів йде на наступний рік. Так, у нас є відповідні дослідження, ви перед цим говорили про те, що в наступному році нам потрібно фінансування, зовнішнє фінансування, це близько 35 мільярдів доларів, і 27 рік так само близько 30 мільярдів доларів. І нам потрібно однозначно шукати ці ресурси. І сьогодні, ну, ми, скажімо так, уряд, вище політичне керівництво держави, Національний банк України, тобто ведуть непросту роботу з партнерами. Ми вже чули про заяви від уряду, від Національного банку України про те, що нам Україні необхідна там нова програма співпраці з Міжнародним валютним фондом. У нас от на цьому тижні завершила місію роботи МВФ України. Тобто і, ну, знову ж таки, ми побачимо, що буде там до кінця року, яким чином буде це, ну, питання розвиватися. Ну, надіємося, що буде позитивно, і нам буде потрібно шукати зовні нові джерела покриття дефіциту державного бюджету. А разом з тим, ну, от, наприклад, якщо навіть ми говоримо про наступний рік, тому що цей рік питання буде вирішено з точки зору зовнішнього фінансування. Наступний рік, тобто, да, дійсно є там деякі питання на сьогодні, але ще раз, Україна веде складні переговори, наприклад, щоб частина коштів, ну, зокрема, у нас є програма АЕРА, це по цій програмі Україна отримує фінансування від країн G7 під доходи від заморожених активів Російської Федерації. Так от, щоб кошти, наприклад, які ми там прогнозно могли отримати в 27-му році, щоб отримати в 26-му році. Частково це питання буде вирішено. Або ж питання, наприклад, пов'язане з внутрішнім ринком державних запозичень. Тобто, ну, це також той фінансовий ресурс, який може направлятися на закриття, скажімо так, дефіциту державного бюджету. Тому, як би складно не було, але я думаю, що ми зможемо знайти фінансування і в наступному році, тому що, ще раз, 3,5 роки Великої війни це сьогодні підтверджують. І дійсно ви праві, просто що сьогодні наш ключові партнери – це країни G7, ну і Україна як майбутній член Європейського Союзу, якби також, знову ж таки, складний шлях не був руху до Європейського Союзу, але ми рухаємося в вірному напрямку, і я впевнений в тому, що Україна згодом стане членом Європейського Союзу.
А якщо ні, все ж таки, попри цей оптимізм, друкарський станок включати?
Це песимістичний сценарій, і про цей сценарій, відверто кажучи, зараз ніхто не говорить. Тобто, тому що всі розуміють, і, зокрема, партнери з Міжнародного валютного фонду, про те, що друкарський станок – це дорога в нікуди. І, ну, давайте бути відвертими, ми його включали у 2022 році, 400 мільярдів гривень до державного бюджету, тому що, пам'ятаєте, коли це стояло, не було ніяких програм підтримки в перші місяці Великої війни, а потрібно було знайти кошти для фінансування військових витрат, чи соціальних витрат і так далі. Але це відобразилося на девальвації національної валюті, на величезну інфляцію. Там, тобто, тому сьогодні друк грошей – це зразу величезний мінус для розбалансування економіки, для інфляції, для українських гривень. Для нас питання макроекономічної стабільності під час Великої війни – це вже питання національної безпеки, як зазначають партнери наш Міжнародного валютного фонду. Тому ми під цим питанням дуже дорожимо макростабільністю. Ми прикладаємо дуже багато зусиль, щоб мати стабільність на валютному ринку, щоб ситуація була стабільною і контрольованою, щоб гривня була інвестиційно привабливою, щоб банківська система працювала 24/7 і люди, бізнес довіряли банківській системі, те, що ми сьогодні можемо спостерігати, і щоб інфляція, от ви почали нашу розмову з інфляцією, щоб інфляція, щоб ми мали стійкий дезінфляційний тренд, тобто коли інфляція буде зменшуватися. Але ми розуміємо також просто, що в умовах Великої війни Україна критично залежна від зовнішнього фінансування. Ну, зокрема, наведу таку цифру, що за оці 3,5 роки війни ми отримали близько, це ми говоримо лише про фінанси, близько 150 мільярдів доларів від наших зарубіжних партнерів. Це близько 30 країн та міжнародних фінансових організацій. І я впевнений на тому, що і надалі ми будемо, як би складно не було, але отримувати таку допомогу з одного боку для того, щоб покривати дефіцит державного бюджету. До речі, є позитивні заяви, наприклад, ну, той же самий уряд Швеції, там, де й мова йде про виділення там відповідної суми допомоги, здається, близько Близько 7 мільярдів доларів на наступний рік. І це при тому, що ці кошти також можуть направлятися на фінансування військових видатків. Це дуже величезний плюс для нас, тому що зазвичай, коли ми раніше говорили про міжнародну фінансову допомогу, там було одне але. Це але полягало в тому, що ми не могли ці кошти направляти на фінансування оборони і сектору безпеки. А зараз все більше і більше країн нам дають можливість направляти ці кошти для фінансування сектору оборони і безпеки. Таким чином нам потрібно, посилюючи нашу обороноздатність.
Пане Фурман, спасибі вам. Василь Фурман, член Ради НБУ, доктор економічних наук, був у нашому ефірі.
Дякую вам.